Переміщеним особам. З нами радниця голови Запорізької обласної державної адміністрації Наталія Будяк. Слово вам, пані Наталія.
Добрий день, шановні журналісти. В Запорізькій області станом на сьогодні зареєстровано в єдиній інформаційній базі 228 тисяч внутрішньо переміщених особ, в тому числі 45 тисяч дітей та 52 тисячі пенсіонерів. Це внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані за весь час, але потрібно сказати, що з 24 лютого 2022 року ця кількість збільшилася на 171 тисячу осіб. Зокрема, ми маємо внутрішньо переміщених осіб, звісно, з районів Запорізької області. Це із Запорізького району, з Бердянського району, з Василівського, з Мелітопольського та з Пологівського. Але також маємо і громадян Донецької області, і Херсонської, Харківської, і Луганської, зареєстрованих в нашій Запорізькій області. В березні цього року постановою Кабінету міністрів було змінено порядок виплат внутрішньо переміщеним особам. Таким чином з'явився перелік категорій громадян, які автоматично отримали змогу продовжувати отримувати виплати. Це пенсіонери, у яких станом на 1 січня розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, це особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа віком до 23 років. Таким чином, в Запорізькій області автоматично продовжено виплату було майже 26 тисячам сімей, і вони вже ці виплати отримали. Також з'явився перелік категорій громадян, які втратили право на продовження виплат. Це особи, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, це особи, статус яких не відповідає майновим критеріям, тобто це особи, які мають житло на території не окупованій, це особи, які здійснили покупки на суму більше ніж 100 тисяч гривень, це особи, які мають депозити на суму більше ніж 100 тисяч гривень. І таким чином в Запорізькій області втратили таке право на виплати майже 33 тисячі сімей. Тим часом у квітні 2024 року виплачено вже допомогу на проживання 43,5 тисячі сімей на загальну суму 183 мільйона гривень. За розрахунковими показниками ще 10 тисяч сімей можуть звернутися за продовженням цієї допомоги. Якщо звернення буде відбуватися не з першого числа, а з будь-якої дати поточного місяцю, наприклад, там з середини травня або в кінці травня, все одно ця сім'я отримає виплати з 1 травня, тому тут також не треба намагатися прийти саме 1 травня для того, щоб отримувати виплати з травня. Нагадаю, що розмір грошової допомоги для проживання для внутрішньо переміщених осіб складає для осіб з інвалідністю 3 тисячі гривень та для решти осіб 2 тисячі гривень. Я хочу нагадати, що працює урядова гаряча лінія, це 1545, так само працює Запорізька обласна гаряча лінія, це 0800 50 35 08. І так само на сайті Департаменту соціального захисту населення Запорізької області можна знайти абсолютно всі контакти всіх районних підрозділів, до яких можна звернутися, всі гарячі лінії всіх районних підрозділів. Тому закликаю користуватися саме цією інформацією, яка є на сайті. У мене